Компанія «AUTOFocus», у нас нове надходження. Ось такий Volkswagen Transporter дві тисячі тринадцятого року, два літра дизельний на механічній коробці передач. Автомобіль повноцінний пасажир, без будь-яких переробок. Автомобіль класний, має триста сім тисяч пробігу рідного. Весь обслужений, без будь-яких зауважень, як візуально, так і технічно. На своєму повному ходу. Що ми маємо по самому автомобілю? Він має одну ось таку здвижну дверцяту. Має перший ряд на два сидіння, другий ряд на два сидіння, все тканеве, чистесеньке. І третій ряд на три повноцінні сидіння. Також має повністю освітлення на задній ряд. Має для другого ряду пасажирів дуйчики для обігріву і кондиціонування, і для дру-, для першого ряду. Також має додаткові кріплення для, е, тросів, для того, щоб можна було закріпити будь-який бус. Має ось таку підігрів в ноги. Має кучу розеточок додаткових. Задня ляда в нас повноцінно відкривається, розпашоночка, невеличкий багажничок, можна помістити все. Можна зняти ряд сидінь і буде ще більше пространства. Автомобіль оснащений задніми парктроніками. Що ми маємо по комплектації, по сидінню і по першому ряду? Має повний електропакет, передні склопідіймачі, блокування дверей, електропривід та обігрів дзеркал. Має датчики дощу, датчики світла. Має тканевий салончик в класному стані, кармашки, має механічне регулювання сидіння водія. Ось як ви бачите, триста сім тисяч сто шістдесят сім кілометрів. Має велику мультимед-, мультимедійну систему, Bluetooth, hands-free, все як має бути. Має систему E S P, автостоп, має кондиціонер, подушки безпеки та керування обігрівом на задній ряд сидіння. Має додаткову дванадцятивольтову зарядочку, чистесенький, обережненький, механічна коробка п'ятиступенева. Тому, друзі, якщо у вас велика сім'я і ви любите подорожувати, шукали ідеальний автомобіль для цих цілей, а також якщо ви займаєтеся бізнесом, то цей автомобіль саме для вас. Запрошуємо вас на перегляди та тест-драйви. Ми знаходимося місто Київ, Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.